У житті обираємо шлях, яким намагаємось пройти впевнено, приносячи задоволення людям і власній душі. Тоді це гармонія із навколишнім, і з внутрішнім світом. Кожний художник шукає той матеріал і той стиль, який би насамперед відбивав стан душі самого митця. А ще вічний пошук ідей і тем, кольору і форми. Коли вперше побачиш роботи керамістів Лариси і Віктора Нагурних, вже ніколи не сплутаєш з іншими. Вони неповторні як за манерою виконання, так і за характером персонажів. Саме персонажів – веселих і замріяних, наївних і простакуватих, здивованих і хитрих, працьовитих і ледачкуватих. Це все ми, наші друзі і знайомі, родичі чи сусіди. Вони завжди живуть поруч. Варто пильніше приглянутися до людей, каже Лариса, яка придумує і розробляє глиняних героїв.
Ну, так от склалося вже і природньо, і що я можу побачити ну, в воображенні своїм. В воображенні побачив, розказав Ларисі, як це повинно бути, а вона воплотила в життя, то есть його вже зробила.
Ну, а завжди так виходить, Лариса? От Віктор побачив, розказав, і потім ви його втілили. Він погоджується з тим, що побачив вже в вашому
Чаще погоджується, ну, буває, що ні.
Ні, ну, буває то всяко, але ж, знаєте, от багато людей діляться так. От одні можуть, ну як, навчити інших, хоча самі не можуть робити. Все-таки в цій роботі, в роботі керамістів є більш чоловіча робота, а є більш жіноча. Скажімо, зробити ту піч, узнати, як вона працює, познайомитися з електричеством, просто навіть зробити ту піч, знайти матеріали, і, ну, поставити всю технологію і навіть просто зробити гіпсові форми. Це більш чоловіча така робота. А потім вже продекорувати, це вже більш жіноча. І тут без жіночої цієї ізюмінку якусь нести, це буде проста форма, буде проста обична ця. А коли от ізюмінка оця є, люба робота, навіть сама, ну, незаурядна, стає витвором мистецтва.
Ці глиняні фігурки стали візитівкою Нагурних. І який би характер не вкладали майстри у свої вироби, вони завжди у них добрі й щирі, у своїй наївності й простоті, захоплені справою і горді від того, що зайняті необхідним і потрібним ділом. Сьогодні Нагурні не просто художники, вони підприємці. Так чинити змусило життя. Вироби Пологівської керамічної майстерні «Добра глина» відомі в багатьох містах України і за межами нашої держави. Але навіть роботи, поставлені на потік, не перестають дивувати витонченістю і вишуканістю. А ще теплотою людської душі. Бо зібралися у художній керамічній майстерні «Добра глина» люди, що люблять свою роботу. Кожна операція – то дотик. Спостерігаючи за роботою жінок у різних цехах, помічаємо, майстрині беруть у руки вироби до 5 разів кожна. І вже не скажеш, що чашка чи тарілка, фігурка козака чи оригінальний чайник зійшли з конвеєра. Часточка душі й енергії людини віддається кераміці. А від того глиняні вироби стають теплими, добрими, випромінюючи вкладені в них тепло, ласку і любов.
Я люблю тоненькую работу какую-то уже вообще, когда уже есть форма, есть какая-то чайничок, и сделать на ней декор, да, вот такий вот. Наприклад.
Тоді є якась, ну, така, ну, середня річ, а от з нею зробити, щоб вона була ісключительно така, якусь ізюмінку сюди привнести.
Є у майстрів речі, які робляться для душі, зізнаються Лариса і Віктор. Це великі декоративні тарілі, що у колекції Нагурних тільки в одиничних екземплярах. Це й керамічні пласти, у яких Лариса втілює власні фантазії, експериментує з кольором, фактурою, технікою і формою.
Просто хочеться їх зробити такими різними, і щоб людина взяла в руки, щоб не хотіла її випустити, щоб ця глина, щоб вона ставала живою глиною, не просто кусочок глини, а щоб жива, щоб дивився на цю скульптурку. І таке враження було, що вона зараз встане і піде, чи там почне махати ручкою, така як мультфільмовська ця. І так вона як ліпить дуже, ну, за нею спостерігати, от збоку дивишся, вона ну, визиває в себе емоції тих скульптурок, а потім їх вже тоді передає в глині. О, і так наче глазик поставила, проковиряла не просто дирочку там, а зробила глазик, який дивиться там хитро, чи весело, чи, ну, зухвало. Зухвало, да. І тоді глина оживає, вона стає наче як живою. Ну, тільки таким шляхом можна добитися, щоб той покупець прийшов і звернув увагу. Тому що зараз ринок перенасищений, увага в людей розсіяна, тільки, ну, щоб привернути увагу, треба щось йти впереді.
Ми кажемо, що глина, яка в пологах добувається, вона добра, це перше. От. А друге, добра в самій виробі добре. Добре.
І просто вона дуже і дуже велику і добру роль зіграла, скажімо, в нашому житті, в тому, що ми познайомилися, а потім почали працювати, дітей народили, ну, піднімали тих дітей. Це стала, ну, глина корміліця, і вона дуже добру таку роль відіграла в нашому житті. Ми стали керамістами, багато хто з нами вчився, там не стали керамістами, десь пішли по якимось своїх шляхах. А все-таки глина в нашому житті, ну, добру роль відіграла.
До родинного ремесла Нагурних тягнеться і син Андрій. Його роботи, каже юнак, то сплеск емоцій і натхнення. Кераміка Андрія вирізняється легкістю, лаконічністю, символізмом. Він дозволяє собі експериментувати з кольором, формою, сюжетом. Опираючись на батьківські знання і досвід, хлопець шукає власний неповторний стиль.
Молодості завжди притаманне заперечення канонів. Так намагається чинити і молодий Нагурний. Та разом з тим відчувається, що він міцно стоїть на підґрунті родинних традицій.
Як би це було набагато краще, якби я не почав 30 років осваювати якусь керамічну справу, а якби мені це батько передав і ті печі, майстерність, і оце все, якби з дитинства бачив. О, то було б набагато краще. Ну, зачасту тут є, ну, як діти не зовсім прислухаються до батьків, не дуже ціняться. Звісно, він це все бачив з дитинства, він допомагав, він робив, і є у нас роботи дитячі, його там дуже такі інтересні. І дочка в нас ліпила, і в дочки зараз допомагає так, має свою роботу. О, ну, ще вони знаходяться під батьківською такою опікою, і все-таки ми зачасту кажемо, що робити, як робити. От вони там, ну, пробує, от в нього є зараз ті блюда, ми подивилися на його блюда, даже, ну, самі вирішили, що от так потрібно легко, щоб це було, ну, просто в такому пориві. Я так думаю, що і він, коли починає робити, він не знає, що ще вийде. Він починає робити, і раз, і получаються такі речі, наче і легкі, і без такої інформаційної якоїсь нагрузки. І мені кажеться, це в ногу з сучасністю, коли молодь така не задумується над завтрашнім днем, хоча і це не є погано не думати за день завтрашній. Про це й Біблія каже, що не безпокойся, завтрашній день сам за себе подумає. Треба сьогоднішній день прожити гарно, красиво, чесно, а завтрашній день сам по собі получиться добрим і таким, як повинен він бути.